Шість атак противника Сили оборони відбили на Запорізькому напрямку. Стримувати ворожу навалу артилеристам сорок четвертої бригади імені гетьмана Данила Апостола допомагає українська САУ «Богдана». З її допомогою гармаші ліквідовують заплановані цілі та прикривають нашу піхоту. Більше про роботу гармашів дивіться у наступному сюжеті. Під час ефіру ви побачите ку ар-код, за яким можна допомогти воїнам зібрати на партію дронів. Долучайтеся.
Перші кілька залпів пристрілювальні, а потім влучно по запланованій цілі. Артилеристи сорок четвертої бригади імені гетьмана Данила Апостола випалюють окупантів з рідної землі. Працюють із вітчизняною технікою. Українська САУ «Богдана» ще жодного разу не підводила у бою.
По надійності вона не гірша, ніж іноземні. Так. В принципі, так само по точності, досить точно, не підводить. Для артилерії завжди знайдеться робота, бо для дронів грає роль погода. В нашому випадку ми можемо працювати в будь-яку погоду.
Цього разу наша «Богдана» працювала по заздалегідь виявлених позиціях противника. З її допомогою гармаші відбивають і ворожі штурми на Запорізькому напрямку. Саме така робота запам'ятовується найбільше, ділиться військовослужбовець Володимир.
От штурми я добре пам'ятаю. Це, ну, тяжко. Гордість, якесь полегшення. Ну, там і пацанам напередку, і піхоті легше, коли ми відпрацюємо нормальну ціль, коли прикриємо їх.
На фронті Володимир із перших днів Великої війни. За плечима мав строкову службу та АТО. У лютому дві тисячі двадцять другого, зізнається, вже точно знав, що йому слід робити.
Так, війна. Напали на державу. Обов'язок виконувати.
Пліч-опліч із Володимиром служить і його рідний брат Степан. У сорок четверту бригаду він прийшов через рекрутинговий центр. Артилерійську справу опанував вже у частині, адже до цього не мав військового досвіду.
Спочатку було важко, тепер вже привиклося.
А чим було важко?
Ну, бо ж треба було вивчитися. Ну, попробувати все треба.
Нині брати не лише разом воюють, а й підтримують один одного.
А мені здається, що легше. Я за нього ліпше тут буду хвилюватися, ніж він десь там буде.
А вам?
Согласний, так само. Так, таке є, як то кажуть, разом рідні.
Відпрацювавши, артилеристи швидко згортаються. Кермує гарматою тридцятичотирирічний Микола. За три роки на фронті йому не раз доводилося вивозити екіпаж та рятувати з-під обстрілів техніку. Каже, попри чималі габарити та екстремальні умови, в керуванні гаубиця нескладна.
Коли поступаю, скажімо так, до роботи, то потрібно швидко до машини. Получається мені, щоб вигнати машину, поставити в заданому напрямку і все включати, щоб машина вже функціонувала, працювала і А далі вже допомагає Б К.
Проте, якою б ефективною не була техніка, найголовніше в САУ – її екіпаж, запевняє командир гармати Тарас. Адже артилерійський розрахунок має працювати як одна команда, де від дій кожного залежить загальний результат.
В екіпажі, ну, це одне з найважливіших, скажімо так. Залежить це від як відпрацює розрахунок. Дуже хороші хлопці, да, працюємо всі злагоджено, всі знають свою роботу, всі е, при потребі один одному можемо допомогти.
Уже після роботи, зігріваючись на швидкоруч завареною кавою, бійці нерідко розмірковують про майбутнє. Втім, далекоглядних планів щодо цивільного життя тут, на фронті, не будують. Єдине, про що мріють артилеристи сорок четвертої – повернутися додому та обійняти рідних. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».